І так, всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer, і сьогодні ми продовжуємо проходити "Привіт, сусіда". Ми зупинилися на страх, де треба нам паркурити, і я переходжу до самого складного кошмара. Це кошмар школа називається. Коротше, ми опинилися, хто не пам'ятає, ми опинилися на третьому акті. Да, на третьому, тільки треба мікрофон поправити. І я коли передивився відео, я так накричав на звуковий бар'єр, блін, що я в шокі був. Ну, майже в шокі. А ще у мене вчора була температура, але у мене, коротше, вчора була температура, але мені треба все одно продовжувати знімати вам контент, щоб ви не скучали по мені, да. Ну добре, поїхали далі. Інвентар зберігся. Я вже знаю, як роздобути ключ від кімнати страха. Можна два рази підпригувати, хто не знає. Ну да. Отак легко і просто, хто не знає. Ми поїхали далі. Так. Мікрофон у мене чогось став конченим. Я його. О, все. Отак. Так. Ми опинилися. Так, ось нам туди треба залізти. Як я казав в попередній серії. Тепер. Ну все. Забрали. А тепер відправляємося вниз. Дивіться. Кстати, я помню ще фішку з мого дитинства. Отак можна. Оказується, нам більше зонта потрібен, ми можемо отак пригати. Цю фішку я дізнався зі свого дитинства. Тільки я його знав. Мої друзі далі не знали. Тільки я єдиний, хто знав. А може, хтось із вас іще знав, я не знаю. Так, добре, у нас є ключ. Здорово. Можна накліпати отак. О, мабуть, я щось почулось. Во, отут. Отут нам треба. І все, нам буде далі жопа. Кстати, цей кошмар я не міг пройти, так що я зі своїм батьком проходив, він знав, як його проходить. Тільки я звуки на своїх наушниках убавлю. Чмо? Чому? Із-за тої тупої училки я не міг її пройти, хто знав. Да. Я не міг її пройти. Сразу. Якби ця дура мене не побачила. Так, сховались. Во, вони ходять. Вони занадто бистрі. Ну да, вони занадто бистрі.
Ця дура не побачила мене. Дура! Успокойтесь. Нам далі туди треба перебратися, але я. Поможіть. Це дура тут. Ми просрали. Ми все просрали із-за неї. Коротше, кошмар школи я проходив дуже довго, так що я перемотнув і у мене все вийшло. Продовжуємо далі. Давай, набігай! Да! Хто? Мабуть, це сам булер, який убив мене. Ніхто тут обісрався. Плюс получив досягнення. Ну добре. Так, отут я хоча давайте відкриємо. Тепер підкручуємо і поїхали. Так, сусідочі. Я зараз тобі дам, а хоча дивись. Потім дивіться. Потім. А ну, там якийсь баг був, я помню. Дивіться, во, беремо мусорний пакет. Опа. Ні, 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 погано сработав. Давайте, треба якось наверх туди попасть. А ну, у нас не вийшло, ну добре. Так, отут треба закрити. Він чуть не замітив мене статтю. Так, от туди викидаємо. Кстати, "Привіт, сусід" — це улюблена гра моєї сестри. Вона любить в неї грати. Я їй ще вчора FNAF Help Wanted подарив. Вона була в шокі, реально, вона була в шокі. Так, добре. Ми, по суті, всі страхи пройшли. Нам осталося роздобути ключ-карту. І да, друзі, треба цілих дві серії, щоб пройти третій акт. Представляєте? Ні, реально, представляєте? Це якось ідеально. Скажімо тут.
Я чую. Він справа. В смысле? А якого фіга? Зараз ми тебе отлупашимо. Коротше, треба роздобути ключ-карту, питавшися розморозити за допомогою водою гарячою. Але є другий спосіб, за допомогою генератора. Я сьогодні попробую вирішити головоломку з генератора, бо я її ніколи не міг вирішити. Я попробую її самостійно вирішити. Поїхали. Да кончений мусорний пакет. Да що ти робиш? Нам надо туда наверх, понимаешь, мусорний пакет. Зря я викинув зонтик. А хоча. Угу. Так, давай, бро, сюда. Ага, ти тут у нас. Значить, дивись, беру тебе і. Да куда ти? Давай, давай. Хоч би мене не збила машина. Срана Да вона срана. А це я туди? Ага, вот сюди. Треба її якось в правильне положення покласти. А ну. Давай, давай. Спробуємо. Все, у нас все вийшло, ура! Тільки майже все вийшло, по суті. Нам осталося отуда до генератора того добратися. Але ми зараз це легко і просто зробимо. Або easy, peasy, бляха, от таке сонце ярке, реально. А тепер. Оп, попали. Оце ми розблокуємо, воно нам знадобиться. Блін, помню, в дитинстві в сусіда грав, коротше. Да. Тут от відкриваємо другий ход. Так, у нас тут, дивіться, фонарик. Це як? Це, мабуть, потрібно на оту полку. Ні. Це наче на оту полку.
О, так. Але треба, щоб вона отак стояла. А може і отак, я не знаю. Потрібно подушку і скейт. Скейт біля подушки. Скейт. Скейт. Отак. Кепарик, кепарик. Так, тільки нам треба дати рок-гітару. Я собі, кстати, мрію рок-гітару, але мамка не подарила. Добре. А я, мабуть, знаю, де знаходиться рок-гітара. Нам, дивіться, зараз. Я знаю, що нам треба робити далі. Дивіться. Зараз я попробую якось туди забиратись. А ну. Ох, ніфіга. Опа. І дивіться. Коротше, нам треба. Тут в мобільній версії можна було так залізати. Сусунок, нет! Я сказав, не чіпай! Отак краще. Тепер. Що за надо? А ну, давайте. Це я тебе туди викину. Угу. Ідеальний бросок нафіг. Я зараз докажу. Об яйця стукнусь. Зараз, дивіться, ми, мабуть, переключилися на ніч. І ми все робимо правильно. Тут тепер. Ніфіга. Бляха. А ну, чекай, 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 звідси тікаємо. Так, поїзд у нас тут. Так. А ну. Так, нам десь. Оп. І оп. І от туда. А тепер ми тут. Що? Тут закриваємо її. І нам осталось день. А ну давайте. Ну попадемося сусіду. Скільки камер? Сунок кончений.
Скільки? Що це там? Ну, давай. Я хотів в нього камеру кинути. Але зато отак надо. Добре. А може об камеру спробувати? Да, це ідеальний бросок! Саме ідеальний бросок, який я бачив в своєму житті. Так, тепер. Це ми правильно зайшли, а тепер сюди. Потім. Куди ж нам? Сосун. А ну, камера, ти геніальна. Давай! Та я сказав. Ката у меня is falling ground. А. <gasps> Сосунок! Куда ты прыгаешь? Куда ты прыгаешь? Куда ты прыгаешь? Куда ты прыгаешь? А тепер ми тут. Я забувся, що тут поїзд! Ну все. Давайте. Крыса! Якщо чесно, я задовбався вже лізти туди. А я вспомнив одне місце, дивіться. Я знаю одне містечко. Дивіться. Запригуємо. Отут. Отут нам надо. Оп. І опа. Ось труба. Або можна просто після страха супермаркету зайти в другу дверку. Але я вирішив таким способом.
А вентилі би хотів. Кстати, це відсилка одного із ютуберів. Я думаю, ви знаєте цього ютубера, ви в дитинстві його дивилися. Ну, я так думаю. Але я його дивився в дитинстві, зараз він якийсь крінж знімає. Чорт. Де він? Не мусорить. Дякую. А тепер пробираємося в саму кімнату, де сонце. Давай. Все вийшло. Збереглося. Так, кусок торта нам не потрібен. Відкриваємо. І ось наша рок-гітара. Все. Нам треба ще кіпарик знайти, кіпарик. Да, кіпарик. Так, ідеально. А тепер кіпарик. Мабуть, він десь тут. Подивіться. Очі! Хтось дивиться, о господи. Ладно, да важно. Нам что надо? Конечно, А, вот наш кашкет. Открыться, оно должно открыться. Со стороны гімно не відкрилося, о господи. Кажу, треба фонарик правильно ставити, господи. Як тебе так? Оказується, цей фонарик я правильно ставив. Оказується, я декілька предметів неправильно ставив. Коротше, друзі, оказується, я деякі речі неправильно поставив, а фонарик, оказується, я правильно ставив. Ось, я не так правильно ставив, треба отак правильно ставити, я так думаю. А потім ставимо фонарик і пішли дивитися на генератор. Не відкрився. Значить, тут щось не так. А ну, дивіться, запрыгаємо на полочку і. Так. Мабуть, може не надо, треба. А ну. Зачекай. Треба десь отут. От так. Давай сюди. Оп.
Все. Открылось! Відкрилось! Ура! Все. Все, коротше, ми пройшли гру за дві частини, все. Оп. Присідаємо, врубаємо. Потім, дивіться, заходимо в хату. Ага, тут камера. Значить, беремо колесо і це странно. Хоча, дивіться, у мене є ідея. Угу. Давай. Все. Та майже, ну майже. Давай. Давай. Так, залізли. У мене предмета то немає. А що делать, значит? Конечно же, делаем так. Хотя у меня уже есть идея. Хотя. Зажимаємо. І от кидаємо десь туди. Попали. Мусорка. Бляха! Сосунок. Врубаем камеры. Врубаем камеры. Оп. Оп. Ви думали, що я здохну, але ні. Правильно, все йде по плану. Оп. Так, врубаємо. А тепер пробираємося в хату. Дивіться. Чому?
Давай, давай. Тікай! Давайте сюди. Бляха. Гомнюк. Ну, куда ти? А. Що за мною? Да я зажав! Ми пройшли. А тут я далі знаю, що робити. По суті. Так, що тут у нас? О, тут і все. Іде. Проходимо далі. Так. І отут зламаємо. І пробились. Ну, по суті, все. Так я зажав! Чи я не на ту кнопку? Тут я знаю далі.
Окей, я мироточив.
Не боюся. Я ще його бачив в началі третього акту. Хорошо. А ну, на 99. Давай. Так. Ага. Ну що, добре. Я не хочу. Правильно. Ламали тобі, короче. Що тут у нас?
Ну, залізаємо. Фінал. Акт фінал. Ура! Нифига ярко. Що за... <coughs> Сусід, це ти? А що ти такий лисий? А, ні. А, ні, ти не лисий, ти. Якщо чесно, мені зараз гудить в уші, але я планую зупинитися вже на цьому фіналі. Надіюсь, вам сподобалося відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставте подобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, мені буде приємно почитати. А добре, а з вами був The Dealer. І всім пока-пока, мої фраєри.